Ми знаємо, що Всесвіт і все в ньому розширюється, але куди саме ми рухаємося? Нас притягує щось, що називається великим атрактором. Це масивна і загадкова гравітаційна сила, яка притягує нас і сусідні галактики до себе. Ця гравітаційна кишеня у космосі, за оцінками, має розміри близько триста мільйонів світлових років. Вважається, що великий атрактор є гравітаційним центром надскупчення галактик Ланіакеї, яке налічує понад сто тисяч галактик, включно з нашою. Надскупчення – це одні з найбільших структур у Всесвіті. Галактики в них формують своєрідні космічні нитки. Астрономи досі не впевнені, що саме змушує все рухатися ближче до великого атрактору. Це може бути чорна діра, значно більша за будь-яку з відкритих або концентрована кишеня темної енергії. Що саме є причиною цього тяжіння, поки невідомо. Але те, що ми знаємо, напевне, це те, що ми рухаємося прямо до нього, і змінити цього ми не можемо.